Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. У нас плей-офф турніру в Tokyo, це футзал, одна пара лише не зіграла свій чвертьфінальний матч, і це Челсі та збірна України. Бордо в півфіналі і інший півфінал Вуличні королі та Мілан. Бордо чекає свого суперника, а за груповий етап у нас найкращий бомбардир, наш капітан Deni три D, чотири м'ячі, Євген Коноплянка три, Ярмоленко один м'яч, а Максим Коваль та Артем Мілевський не відзначались. Хоча у Коваля в останньому матчі групового етапу було немало шансів. Давайте розпочнемо вже чвертьфінал. Зараз почнеться найцікавіше. Склад Челсі. Чех, Коул, Есьєн, Лемпард та Мата. Отак от, один чех залишається тільки в Челсі. У нас Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Коноплянка та Дені. Незмінний склад. І одна помилка в плей-офф може вирішити все.
皆さん、東 京へよ うこそ。
Знову ми можемо не виграти цей турнір.
この試合はコカ・コーラ主催のシール ド準々決勝、チェルシ ー対コザック。
Це раз третій ми приїжджаємо сюди. Ну і пора вже вигравати. Головне не пропускати багато і взагалі краще не пропускати, бо потім тому чеху спробуй заби. І розпочинаємо чвертьфінал.
い よい よ始まります。
Два тайми по три хвилини, фоли є, кутові є, аути також. Тому буде, буде цікаво.
これは最高のプレーです。
Дені хотів пройти, але Ешлі Коул не дав цього зробити. Тут, звичайно, найнебезпечніший буде Хуан Мата.
これはアウトオブプレーです。
Він найтехнічніший і може нам забити кілька м'ячів. Есіян удар. Коваль. Коваль сьогодні виходити нікуди не буде, звичайно, бо це дуже ризиковано. Есієн прекрасно знімає з ноги м'яч у Ярмоленка і таким чином не дає нам реалізувати свій шанс.
ア ウトオブプレーになりました。
Лемпард. Дені на нього нападав. Ешлі Коул. Лемпард. Хуан Мата закручував дальній кут. Добре, що у нього не вийшло. Коноплянка. Розвертається Коноплянка і треба забивати. Стійка. Розпочинаємо ми плей-офф зі стійок. І ще один пас. Коноплянка не забиває. Кутовий, Коноплянка ще один заробляє. Розіграш і удар Коноплянку. Блокують удар Коноплянки. Лемпард не забирає у нього м'яч Ярмоленко. Есьєн. Есьєн крутиться, фінтить, але помиляється. І тепер Дені виходить пас. І знову стійка. Коноплянка не може влучити в порожні ворота. Влучає в стійку Есьєн. І зараз може бути нам гол, але Челсі з нами солідарний, тому також, також влучає в стійку.
Треба перекидати Есьєна.
素晴らしい。
Віддавати пас. Мілевський. І Мілевський, Мілевський промазав! А таке враження було, що м'яч влетить вже в дев'ятку, але ні, Мілевський умудрився в цьому епізоді просто промазати.
この選手はまるで魔術師のようです。
Коноплянка. Ярмоленко не проходить він Ешлі Коула.
さて、前半最後のいっぷんです。
Мата. Есьєн. Есьєн знову начебто помилився, але потім відібрав одразу м'яч. Лемпард. Ешлі Коул. І тут має вийти Коваль, все правильно робить. Дочекаємось Мілевського, але обрізаємось. Коноплянка обрізався. І тепер треба забирати м'яч у Лемпарда, бо він виходить вже на ударну позицію. Удар головою. Знову удар від Челсі. Важкий нам суперник попався в чвертьфіналі. Удар, ще один Чех і порожні ворота. Ну що ж ви робите? Ярмоленко не забиває в порожні ворота, але зараз має шанс і знову він не влучає. Багато моментів ми не реалізовуємо, і це може зіграти з нами злий жарт.
ご、よん、
Коваль як врятував. Три секунди, треба пробивати вже удари.
前半が 終了しました。
Чех на місці.
現在のスコアはゼロ対ゼ ロの引き分け。
нуль нуль після першого тайму. Важко, важко йде.
後半戦が始まります。
І друга три хвилинка розпочинається. Чи досить буде командам вирішити, хто кращий? Побачимо, якщо буде нічия, буде овертайм до золотого голу. Есьєн. Лемпард, і віддає він в нікуди пас.
ファンの 皆様、周りのお客様のご 迷惑になるような行為はどうぞお控えください。
Мілевський підхоплює м'яч. Дені Мата не ведеться. Не ведеться на ці фінти, але сам він робить їх прекрасно. Подивіться, але помиляється таки. І порожні ворота!
来た、来ました。
Дені! Молодець, в підкаті забирає м'яч у Чеха, який виліз з воріт і в порожні ворота вже забив.
このゴールによっ てス コアは いち対ゼ ロ。
Чудово. Чудово. І ще трошки пограємо. Якщо при такому рахунку, то Чех вже буде виходити вперед.
これは アウ トです。
І ще один удар.
これは外に出ました。
Ну, зараз може бути багато кутових.
ラインを割りました。
Аут. Як невдало, як невдало Дені виконує аут. Ярмоленко не пробиває.
ボール が外に出ました。
Ще один кутовий. І ще один удар. Блокується. Головою Дені. І ще один удар від Коноплянки.
Обстрілюємо ми ворота, але забити поки що не можемо, ще один удар. Ну скільки разів ми вже били, а забили лише один м'яч і те, тому що помилився Петр Чех. Ярмоленко. Удар. Дені не забиває, прямо в Чеха. Помиляється Мата. Черговий удар. Дуже багато ударів, багато нереалізації. І давай! В порожні ж ворота Чех упав. Чех упав просто так, і Коноплянка не зміг використати цей момент. Лемпард. Треба перекидати Есьєн, але Есьєн не ведеться, не ведеться і ще й е, порушує правила. Порушує правила, треба віддавати на Мілю. А Міля удар в Чеха. Трошки більше хвилини залишається. Ми переважаємо наших суперників і в рахунку, і в володінні м'ячем, і кількості моментів.
時計は残 り時間いっぷんを示しています。
Але один гол. Всього-навсього один гол переваги. Коноплянка. Дені прорветься, Дені, до воріт удар і не влучає в дальній кут. Мата. Лемпард. Лемпард проходить. І тут має Коваль. Молодець Коваль. І один на один виходить Дені.
これはアウ トプレーです。
І не забиває. Кутовий ще один удар. Чи ведеться тут статистика, треба подивитися, але ударів у нас ну дуже багато. А забили ми всього-навсього один гол. Коноплянка подає. І такий удар від Ярмоленка. Порожні ворота знову, нікого на добиванні. Чех не бере м'яч в руки. десять секунд залишається і не пропустити. Зараз не пропустити.
ご、
Вибити, вибити просто туди.
に、いち。
дві одна і ми в півфіналі будемо грати з Бордо.
コカ・コーラシールドは勝者 は対ゼロでコザックの勝利です。準 々決勝だいいち 試合をお楽しみいただけましたか。
Чудово, поки що йдемо, один нуль.
本日の試合はこれで終了です。ご観戦 ありがとうございました。
Дені забив після помилки Петра Чеха. І так, ось, дивіться, володіння сорок... Ні, дивіться, володіння ми програли. сорок чотири відсотки у нас володіння, п'ятдесят шість відсотків у Челсі. Але удари, дивіться, удари дев'ятнадцять п'ять. А оці удари, то що тут написані, це фоли, я думаю. Хоча тринадцять на два. Ну, у нас точно не було два удари, тобто у нас дев'ятнадцять ударів, аж один гол. Супер. Стільки бити і така погана реалізація. Вуличні королі вже у фіналі, обіграли вони Мілан три два. І ми граємо з французьким Бордо.
Карасо, Шальме, Тремулінас, Плашил та Жусі. Ось такий, ось такий склад у Бордо у нас незмінний. Поїхали. Півфінальний матч. Чим далі, тим важче.
東京でのご観戦ありがとうご ざいます。
І ціна помилки більша.
この 試合はコカ・コーラ主催のシールド準決勝、ジロンダン・ボルドー対コザいよい よ始まります。
Бордо розігрує і треба одразу перехопити. Дені, удар!
これはアウトプレーです。
Ні. З першого удару ми точно не заб'ємо. І Коноплянка! З другого зате забиваємо. Коноплянка це робить і виводить збірну України вперед.
このゴールによってスコア はいち対ゼロ。
один нуль. вісім секунд знадобилося, щоб забити гол в півфінальній зустрічі. Плашил. Забираємо м'яч. Ярмоленко, і ще один удар! І курйозний гол від стійків голкіпера. І м'яч залітає таки в сітку воріт. два нуль. Гарний початок. За дев'ятнадцять секунд ми вже двічі розписались в воротах суперників.
このゴールでスコア はに対ゼロ。
І тепер не пропустити. Коваль. Коноплянка на Мілевського. Мілевський трошки помиляється. Але зараз виходить на ударну позицію.
アウトプレーです。
Мілевський кутовий. І ще один пас. Коноплянка не зміг забити гол. Плашил. Тремулінас, знайомий, знайомим, знайомий українському вболівальнику гравець.
これは外に出ました。
А от для нас Дені удар. Немає удару. Зняли. Зняли м'яч з ноги. Тремулінас. Ярмоленко. Дені пробиває. Свічка. Жусі. Мілевський віддає передачу, але не доходить м'яч. Але от зараз є момент. Удар. Ні, ще раз. Рятує свою команду голкіпер французів. І ми стараємось пресингувати на половині поля Бордо. Не завжди виходить. Не завжди виходить забрати м'яч.
見応えがあります。
Тремулінас зараз може віддати передачу. В центр так і, так і всі думали. І перекинути! Перекинути не вдається. Плашил читає цей фінт. Забирає Ярмоленко м'яч, але ж аут буде для Бордо.
これはアウトです。
Тремулінас віддає вперед.
ボールが外に出ました。
І знову Бордо буде виконувати аут.
ハーフタイムまであとろくじゅうびょう。
Плашил.
アウトプレーになりました。
І дуже небезпечно зараз було біля наших воріт.
Добре, що не точно пробив Жюсі. Удар! Стійка! Але буде кутовий. Коноплянка. Ярмоленко.
アウトプレーです。
Знову ми починаємо обстрілювати ворота, але дуже багато в голкіпера і дуже багато повз ворота. Мілевський. Удар! Потужний, неточний. На жаль, Мілевський не проходить, але він, він пресингує Плашила.
これはアウトです。
Не змушує його помилитись. Знову Плашил. Дивіться, як він розхитує нашого гравця. Не просуваючись вперед, звичайно, але все одно. Тремулінас з, з порушенням правил забирає м'яч у Дені. Пас, Ярмола, удар не точно. І Коноплянка! Що там, невже порушення? Могли знову забити так, як забили у ворота Челсі, забравши м'яч у голкіпера, але ні, одна секунда і все. Перший тайм виграємо з рахунком два нуль. Ці два м'ячі ми забили за дев'ятнадцять перших секунд. дев'ять два по ударам
後半戦開始です。
після першого тайму і два нуль рахунок. І ще один удар від Ярмоленка і кутовий наш розіграш стандартний, але як ми обрізаємо з цим стандартним розіграшем. Коваль перехоплює м'яч. І Коноплянка віддає на Дені. Дені аж при ударі впав. Треба пресингувати, треба пресингувати Жусі. І один на один виходить.
ラインを割りました。
Виходить гравець Бордо. Не забиває. Плашил. Тут чітко, чітко грає Мілевський. У нас є контратака. Але що це за пас від нашого капітана? Стійка. Бордо нас вибачає. Але зараз і ми, я думаю, вибачимо їм їх. Так. Так, вибачаємо, бо в стійку також влучили.
絶妙なプレーです。
Нічого вже не, не зміг зробити голкіпер. Але що ж робити, якщо ми б'ємо в стійки?
アウトプレーです。
Ярмоленко. Дені знову проходить. І ще один удар, і знову не точно. Дуже потужно стріляє Дені. Але такими ударами можна тільки пошкодити вболівальника, бо в ворота ми не влучаємо. Хвилина сорок чотири. До виходу у фінал, якщо нічого не станеться поганого. Але Тремулінас, Тремулінас в стійку! Знову в стійку. Дуже багато у нас ударів в каркас. І ще один удар від Дені. Тут вже він не потужно бив, а хотів на техніку, не вийшло. Тремулінас.
Коноплянка. Ярмоленко. Ярмоленко обходить, але не встигає не вдарити, ні дати пас на Мілевського. Знову забираємо дуже швидко ми м'яч.
全く驚異的です。
Удар Коноплянки.
残りろくじゅうびょうです。
Бордо атакує. Жюсі помиляється. Жюсі, і тут треба забивати. Не виходить стійка, і ще й від Коноплянки м'яч за межі поля вийшов. Плашил. Дені. Так, Мілевський, спокійно.
絶妙な技。
І пробігає Ярмоленко, і чи дадуть нормально пробити?
アウ トプレーになりました。
Не дають. Та яке там порушення правил? Все ж нормально було. Починає виходити потрошку голкіпер Бордо. Тому у нас є шанс порожні ворота забивати, якщо він не встигне повернутися.
ラインを割りました。
А у нас удар Ярмоленка, аут.
これはアウトプレーです。
І ось такий міг курйозний гол бути. Забираємо ми м'яч у Тремулінаса, і м'яч в стійку влучив, а тепер вже Ярмоленко досяг свого і, відібравши м'яч у захисника, одразу ж вдарив по воротах. А голкіпер не був на місці, бо він виходить в атаку.
じゅう、きゅう。
три нуль, ми у фіналі, і я вас вітаю з цим.
これは外が出ました。
І тепер тільки обіграти вуличних королів. Якщо я не помиляюся, який ефектний удар від Жюсі.
こ れはアウトです。
Три секунди.
に、いち。
Ну і все.
コカ・コーラシールドは勝者はさんたいゼロ でコザックの勝利です。
Все, без проблем ми виходимо, бо все-таки перші дев'ятнадцять секунд дали нам дуже велику перевагу.
これで 準決勝が終了しました。今夜の試合はこ れで終了です。ご観戦あり がとうございました。
Ми забили двічі і вже довели матч до логічного завершення три нуль. Збірна України у фіналі турніру в Tokyo. Граємо в міні-футбол, нагадаю. І граємо у фіналі з вуличними королями, які пройшли Нью-Йорк Red Bulls, команду з нашої групи, та Мілан. У нас залишається кращим бомбардиром Deni три Д п'ять м'ячів, Коноплянка чотири, Ярмоленко три, а Мілевський ще досі не забив жодного м'яча, але чекаю від нього голів у фіналі. Пелота, Рок, Етчі, Хітмен, Рік Еф Ес. Ось такий склад у наших суперників. Не перший раз граємо ми з цією командою. І ось ці вулиці Бейлерс, вуличні королі, водовороти і так далі, вони найнебезпечніші, бо якісь вони дивні взагалі.
東 京でのご観戦ありがとうございます。この試合はコカ・コーラ主催 の シール ド決勝です。
Начебто ніякого там, ніякої зірки немає, але щось вони крутять постійно, постійно вони б'ють точно.
試合が始まりました。
От подивіться, що творять. І це тільки початок. Треба забирати м'яч.
Так, забираємо м'яч і треба забити їм. Одразу і Мілевський, давай, хто ж як не він? Так! Мілевський перший гол на турнірі і одразу у фіналі.
このゴールでスコアは
Чудово пройшов і поклав м'яч у верхній дальній кут. Знову дев'ятнадцять секунд проходить, але ми забиваємо не двічі, а лише одного разу. Нічого, добре, що вже ми повели в рахунку. Коноплянка не ведеться. Вуличний король, один з королів на цей фінт. І Пелота буде вибивати чи давати пас. Він навішує, таким чином не дає шансу перехопити м'яч Мілевському. Мілевський віддає. І зараз треба забрати м'яч у цього Пелоти. Можна було знову використати помилку голкіпера. Не вийшло. Хітмен. Хітмен тут не лисий, тут він з хвостом. Подача, удар головою, перекидав навіть головою Мілевський голкіпер, але ж в міні-футболі це зробити дуже і дуже важко. Дені проходить, Дені виходить, передача і Мілевський дубль у фіналі. Прекрасно грає Мілевський, ну тут все для нього зробив капітан, вивів його на порожні ворота, і тут треба було тільки не схибити. два нуль. Поки що без проблем. Коноплянка іще один момент у нас. Коноплянка, дві стійки! Ми ростемо в своїй техніці, бо тепер пробиваємо так, що м'яч чіпає дві стійки, а не одну. Рікефес. Рікефес, удар, порожні ворота, але чомусь одинадцятий номер не хоче бити по порожнім воротам, а просто пропускає м'яч в аут. Ну, не знаю, може це така у нього техніка або тактика, незрозуміло, чому він це зробив.
アウトプレーになりました。
І зараз би забрати і вийти один на один з центра поля. Ні, Ярмоленко не, за...
これはアウトプレーです。
не забирає, Хітмен міг нам забити. Чи буде аут? Ні. Ечі. Фінтить Ечі.
ハーフタイムまであとろくじゅうびょう。
І Коваль читає. Читає цю передачу. Ярмоленко руками підгрібає і таки вийшов на ударну позицію. Ярмоленко! Ярмоленко, відбирай! Ні, не зміг відібрати. Рок. Коноплянка його блокує. Удар в Коваля. Так, фінт, на який не ведуться якось гравці вуличних королів.
ラインを割りました。これは外に出ました。
І в ближній кут не влучає Євген Коноплянка. Хітмен! Виходить один на один Хітмен!
これはアウトです。
І влучає в стійку.
О, нарешті повівся на фінт. Дені всіх обіграє і... Чи заб'є? Порожні ж ворота і блокують. Блокують
アウトプレーです。
самого Дені, і він не зміг пробити. І ще один удар від Коноплянки.
いち。
Скільки ж ми ударів зробили за перший тайм?
前半終了時点でのスコアは
Давайте подивимось статистику. А дублем відзначився Артем Мілевський. вісім п'ять. По ударам сорок один на п'ятдесят дев'ять володіння м'ячем. Ну, ми сильно не пасуємось. Ми, якщо у нас м'яч, ми вже біжимо швидко в атаку і намагаємось забити гол. Штрафний удар для вуличних королів і небезпечно. І подивіться, який вихід від Ярмоленко. Ярмоленко виходить. І обіграв же ж голкіпера! Обіграв же, надурив його! Стійка ще одна від Коноплянки. Це просто як два друга. Коноплянка постійно б'є по стійкам. Ечі, удар, Коваль. І перекинути.
これは最高のプレーです。
І чомусь не спрацювали фінти у нашого капітана. Хотів я прибрати з траєкторії голкіпера. Не вийшло. І ще один удар від Мілевського. Хоче він хет-трик зробити у фіналі. Але дає пас на Дені. Гарний, гарний розіграш. На жаль, немає голу. Ось такий тепер розіграш з кутового. Неочікувано для суперників, бо вони звикли, що ми одразу пробиваємо, а тут ми дали іще один пас. Мілевський, здавалося, що без порушення правил забирає м'яч, але арбітр вважає по-іншому. Хітмен. Хітмен танцює з м'ячем, але не просувається вперед. Ось, просунувся і удар в стійку. Дуже технічні вуличні королі, але ось цей гравець був занадто технічний, що обіграв і себе навіть. Коноплянка проходить, пас невдало. І от тепер як відібрав Коноплянка м'яч. І в порожні ворота забиває, і невже ми виграємо турнір в Tokyo. Хвилина сімнадцять, залишається три нуль, ми виграємо. Є моменти у вуличних королів. Що це він таке зробив? Прекрасний фінт. Грають красиво вуличні королі, але сухо, тому, тому і програють.
試合終 了 まであといっぷんです。
Ми граємо не так ефектно, але більш ефективно. Хітмен хотів перебороти корпусом Мілевського, але всі голосно посміялись.
Бо Мілевського корпусом здвинути, зсунути у нас тут взагалі нереально.
これは外に出ました。
Коноплянка просто біжить, дивіться, вуличні королі вже все.
素晴 らしい、入りました。
Вуличні королі вже розібрані, бо Коноплянка просто біг
スコアは よんたいゼロになりました。
і його ніхто не зміг зупинити. чотири нуль. Черговий турнір підкорюється збірній України. Тепер вже на світовій арені. І залишається, залишається всього-навсього два турніри. Це фінал в Ріо, на який ми ще не їздили, і на нього ми поїдемо тільки в кінці цього туру.
これは アウトです。
І Дубай. Дубай колись ми грали там, але не виграли.
はち、ご、
п'ять секунд до того, як нам будуть вручати кубок.
さん、
три, два, один.
いち。これは外に出ました。
Ми виграємо. Ми виграємо, та досить вже грати.
コカ・コーラシールドはチャレンジは よんたいゼロでコザックの勝利です。
Все. Все тепер офіційно.
決勝 お楽しみいただけましたか。
Офіційно ми перемагаємо в Tokyo.
これで本日の試合は全て終了しました。
Футзал – це дуже важливо, бо фінал в Ріо також буде футзальний турнір. Давайте подивимось, чи хтось буде вручати нам кубок, чи так просто дадуть з нікуди.
コカ・コーラシ ールドはチャレンジはコザックの勝利です。
Розчаровані вуличні королі. Ні, якийсь... Не впізнаю я його. Без геймфейса ця людина і дає нам великий кубко-золотий м'яч. Треба, звичайно, сфотографуватись і давай вже піднімай. Так. Збірна України перемагає в цьому турнірі. І подивіться, здоровенний кубок, такий, що по пояс нашому капітану. чотири нуль, шістнадцять ударів, вісім у наших суперників. Ну і вітаю вас з черговою перемогою нашої збірної. Давайте подивимось тепер цю картинку. Так, ну зараз нам все розблокують. Що підтверджує те, що ми грали на найвищому рівні складності. Тому що, бачите, бронза лише розблоковує один елемент, срібло два і золото, відповідно, три. А золото – це найвищий рівень складності. Чудово. Виграли турнір. Коноплянка став кращим бомбардиром. шість м'ячів. Дені п'ять, Ярмоленко три, Мілевський два, але яких? Фінальних. Фінальних. І дивимось тепер нашу, нашу карту. Спочатку нам покажуть, звичайно, що ми в рейтинзі покращили свої очки, а місце у нас перше. І ось, Дубай п'ять на п'ять, їдемо в наступній серії сюди.
І потім уже, коли виграємо Дубай, то фінали Ріо. Фінали в Ріо і спробуємо виграти його з першого разу. Побачимо. Ну тут все круто, зараз ми йдемо. Бачите, відкрито у нас дев'яносто три елементи з дев'яноста дев'яти. І ще по три елементи залишається на оці два турніри. Ну супер, супер. У нас е, останнім часом ми багато чого виграємо. І це дуже добре. Тому чекайте наступної серії. Якщо ви хочете продовження проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре!